Слава Україні! Триває 1322 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 193 бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили 6 атак російських окупантів. Минулої доби на Південно-Слобожанському напрямку відбулося 19 бойових зіткнень у районах Вовчанських хуторів, Кам'янки, Строївки та в напрямку Бологівки, Колодязного і Одрадного. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 11 атак російських окупантів поблизу населених пунктів Куп'янськ, Редьківка та в бік Піщаного, Петропавлівки і Богуславки. На Лиманському напрямку ворог атакував 5 разів у районах населених пунктів Рідкодуб, Мирне, Торське та Шандриголове. На Сіверському напрямку минулої доби відбулось 20 бойових зіткнень поблизу Григорівки та в напрямку Дронівки і Ямполя. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили дві ворожі атаки поблизу Майського та в бік населеного пункту Ступочки. На Торецькому напрямку ворог здійснив 23 атаки у районах Русиного Яру, Катеринівки, Щербинівки, Плещіївки та Полтавки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 59 атак російських загарбників у районах населених пунктів Никанорівка, Маяк, Родинське, Червоний Лиман, Разіне, Новоекономічне, Миролюбівка, Лисівка, Покровськ, Звірове, Котлине, Удачне, Горіхове, Філія та в бік Новопавлівки і Володимирівки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 22 атаки у районах населених пунктів Зелений Гай, Ялта, Піддубне, Воскресенка, Січневе, Соснівка, Воронне та Новогригорівка. На Гуляйпільському напрямку ворог атакував 8 разів поблизу Полтавки. На Оріхівському напрямку російські окупанти 4 рази атакували у районах населених пунктів Степове та Кам'янське. Минулої доби на Придніпровському напрямку російські окупанти здійснили одну безрезультатну спробу просунутись уперед. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари, застосувавши 3 ракети, 66 авіаційних ударів, скинувши 143 керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 4523 обстріли, зокрема 98 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 5301 дрон «Камікадзе». Учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 7 районів зосередження особового складу, 3 артилерійські засоби, пункт управління безпілотниками, командний пункт та 2 інші важливі об'єкти російських окупантів.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1020 російських загарбників вбитими та пораненими. Сили оборони України знешкодили 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, 338 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 79 одиниць автомобільної техніки та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!